Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, перевірка лічильників. Виявляється, що там є такі дуже зжаті терміни, до коли вам потрібно її пройти. І зараз поясню, чому вони такі зжаті. І якщо її не пройти, то вам показання будуть нараховуватись по розрахунковим показникам. Не тим, який ваш лічильник фактично видав, а тим, який вони нарахують самі. А розрахункові показники, як ми знаємо, в 2, в 3, інколи навіть в 5 разів більші, ніж фактичні. Тож, щоб не переплачувати в 2, 3, в 5 разів, я зараз розповім усе, що потрібно зробити і кому. Вибачаюсь, бачимо, да, ситуація така, я трішки в дорозі, трішки неприємна ситуація в мене в сім'ї сталася, але тим не менше час піджимає, так, тому що до липня місяця залишилось зовсім небагато і потрібно вас попередити. Тож працюємо, відео без монтажа відразу вам говорю, тому, можливо, десь якісь заговарювання, щось я десь там до себе виправляти. Будь ласка, сприйміть все актуально, ну, тому що так ситуація склалась і це не буде вирізано, як зазвичай. Тож, працюємо, так? І так, кожні 4 роки, вибачаюсь, колись я проговорився і сказав 2 в попередньому відео, ви мене чудово виправили, величезне дякую всім, хто виправив. Виправляємося і вже пишемо правильно, так, з розумінням. Кожні 4 роки проводиться перевірка лічильників на теплопостачання, холодну і гарячу воду. І чому потрібно зробити саме до 1-7 липня. Це потрібно здати лічильник на цю перевірку в цей період, тому що так склалося історично, що завжди до цього часу комунальні служби підганяли. Підганяли, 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 і ось тепер так склалося, що в 90% споживачів саме до 7 липня закінчується час попередньої перевірки. І тоді їм почнуть нараховувати автоматично, тому що в системі, в комп'ютері зазначено, коли у вас була остання перевірка, автоматично нараховувати по розрахункових показниках. Тому вам потрібно здати лічильник, щоб цього не сталося, щоб, ще раз повторюсь, не переплачувати. Як це зробити? Якщо у вас з дати останньої перевірки, а на це повинен бути акт у вас виписаний, або зазвичай це рік випуску лічильника і додають кожні 4 роки, так? Якщо у вас з дати останньої перевірки пройшло 4 роки, то вам потрібно, повторну перевірку.
Лічильники на холодну і гарячу і теплопостачання можна здавати на перевірку лічильник теплопостачання тільки в спеціальній лабораторії, а холодну і гарячу воду можна зробити на дому, грубо кажучи, визвати спеціалістів, і вони проведуть прямо у вас в квартирі, що його не потрібно нікуди буде вести. Якщо лічильник здавати на перевірку, то приблизно це займає тиждень часу. Чи можна лічильник здіймати самому? Тому що в коментарях писали, там же ж пломби, як це зірвати, це все втручання. Дивіться, виявляється, що це залежить від вашої компанії. В більшості компаній лічильники дозволяють знімати самому, но перед зйомкою, зніманням лічильника, ви повинні їм зателефонувати, попередити, що ви хочете здати лічильник на перевірку, зафіксувати показники, сфотографувати пломби, що у вас всі стоять, які, ну, прийдеться зірвати для того, щоб його зняти на перевірку, сфотографувати пломби, погодити з оператором, що я сам демонтую лічильник і несу до вас в контору на перевірку. Він каже: окей, сфоткайте всі пломби, сфоткайте показники, передайте нам показники зараз, продиктуйте, і вони повинні співпадати з тими, що коли ви принесете лічильник. І все, і здіймаєте, несете, вони роблять перевірку, потім самому поставити, ну, якби получиться, но опломбувати ні. Тому ставлять якби вже та фірма, яка робила перевірку, тому що їх є багато, це головне знайти сертифіковану фірму, це і роблять як ті, хто постачають тепло, так в багатьох випадках, а інколи вони цим не займаються. А на перевірку потрібно шукати спеціально сертифіковану фірму. Вони приходять, встановлюють вам лічильник, пломбують його і виписують акт встановлення. Так, вже по вашим показникам виписують акт зняття, акт встановлення. До речі, їх потрібно зберігати, акт зняття і встановлення, тому що якщо, не дай Бог, щось в майбутньому, десь вони забудуть пломбу поставити і прийдуть до вас, у вас нема пломби, то в акту там все записано. І номер пломби, і все, і все, і все, тому його потрібно зберігати до наступної перевірки, щоб, не дай Бог, що не сталося якоїсь халепи. І сертифікат видають, обов'язково сертифікат, що лічильник пройшов перевірку, що він все правильно рахує, що він сертифікований. І тоді у вас вже далі йдуть рахування показників по цьому лічильнику. Нагадаю ще раз, якщо кожні 4 роки ви його не здасте, то Будуть показання нараховуватись уже розрахункові. Чим це погано? Літом це майже ніякої різниці, а зимою, тому що зараз теплопостачання не йде, на гарячу і холодну воду різниця є, тому що вони будуть більші, ніж те, що ви використовуєте. Ну, хіба що ви там використовуєте супербагато, то тоді вони можуть співпасти. А зимою на тепло будуть нараховувати ого, вам дай Боже. І що саме гірше, це для тих людей, які чи виїхали з будівель, чи не проживають, чи ще щось. Вас, грубо говорячи, нічого не використовується, і тільки підходить кінець сертифікату лічильника, і вам починають кожен місяць нараховувати величезні суми. Так? Тому з цим, хто виїхав, там, хто переїхав, внутрішньо переміщені, потрібно бути уважним, і якщо ви не проживаєте в тому чи іншому будинку, подати про це заяву, що ви там не проживаєте, щоб вам не нараховували оці космічні суми, бо потім потрібно буде доказувати, що цього не використовувалося, показники лічильника враховуватись не будуть, потрібно буде доказувати, що ви тут не жили, і дуже-дуже-дуже багато замороки. А якщо цього всього не зробити, то вони просто відключать, відріжуть все, як вони дуже часто вміють. І залишитись потім, щоб підключити, то там взагалі космічні суми потрібно платити. Чи обов'язково всіх перевірка підходить в липні? Ні, не обов'язково. Перевірка може бути, ну, в будь-який період, от від якого у вас пройшло 4 роки. Це і серпень, і вересень, і жовтень, листопад, в деяких навіть зимою, але, до речі, в тих, в кого зимою, то радять перевірку один раз зробити раніше, бачите, пізніше не радять, радять зробити раніше, щоб наступні рази вже перевірка була влітку. Ну, тому що, понятно, літком менше всього використовується, якщо там літом чогось нема, то можна без цього трішки обійтись, так? А зимою без опалення то трішки, мені здається, важкувато буде. То 4 роки з дати вашої останньої перевірки можуть бути в будь-який період. Але, ще раз повторюсь, так сталося вже на протязі історично, так, що завжди це підганяли, старалися до там 7 липня усі домівки обійти і перевірити. І виходить так, що до цього числа у всіх якраз в більшості абонентів дата закінчується. Тож, я вас попередив, розповів, як це все працює. А, ще про ціни на перевірку. Якщо ви самі здіймаєте, їм приносите, то це в районі 350 гривень. Ну, Здавалося б, не дуже велика сума, але 350 гривень кожен лічильник і вже трошки набігає так, якщо у вас всі разом. А якщо вони приходять до вас і знімають лічильник самі на перевірку, самі його роблять, самі приносять, монтують, то це десь 375-400 гривень. Ну, тобто, бачимо, різниця невелика. І чи потрібно самому заморачуватись зі зйомом, з несінням, це хіба що, якщо ви хочете, щоб було швидше, так, щоб не ждати бригаду, то, можливо, так буде трішки швидше. Но черги зараз трішки є, тому що в минулому році не здавали лічильники на перевірку, бо був така постанова, що можна було не здавати. І вона мала діяти до кінця військового стану, але в цьому році її вирішили відмінити, тому знову приймають лічильники, обов'язкова перевірка стала. Чому так сталося, не розумію, все-таки щось прийняли, але тепер передумали. Ну, тим не менше, факт лишається фактом, і я вас попередив, тож до нових зустрічей на каналі Народна Думка, де будемо вирішувати усі такі важливі питання.